Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі присутні. Ми живемо в такий час, коли дійсно сьогодні є та остання, остання неділя зустрічі в двадцять четвертому році. Слідуюча наша зустріч вже відбудеться в новому двадцять п'ятому році. І як говорили сьогодні брати, це гарний час таких підсумків, гарний час пороздумувати, порозважати над тим, що ми пережили за цей рік. Я знаю, що цей рік для кожного з вас був по-різному. Для когось він був благословінням через те, що ви одружилися. Для когось, може, був благословенням в тому, що хтось народив дитину і має те поповнення в сім'ї. Але разом з тим він був також і для когось смутком, тому що в цьому році хтось міг загинути, хтось отримав погану новину про те, що вже немає в живих. І коли ми аналізуємо все, що відбувається в цьому році, ми робимо певні висновки. І Господь, Він, знаєте, зацікавлений в тому, щоб ми зростали. Він зацікавлений в тому, щоб, переходячи через різні обставини нашого життя, ми все більше і більше бачили Його, Його руку. Він працював і працює, і буде працювати з нами, з нашим серцем. Я знаю, що для багатьох цей рік був таким роком змін, коли Бог щось вчив, коли Бог щось показував, а можливо і смиряв. Можливо, для когось це рік такої тяжкої боротьби, знаєте, коли ви боретеся з тим невизначенням і нерозумінням, що має бути далі, і для в вашому серці є така велика безнадія, тому що дивитеся те, що відбувається в нашій країні, і ви не, ми можемо і не розуміти, і не знати, що далі. І знаєте, сьогодні я хотів би трошки пороздумувати над Словом Божим, і я замітив, що останні якось мої проповіді, вони навколо довіри, надії Богові і віри. Знаєте, я, я навіть задав собі запитання, Господи, чому якось так, але потім згадав таке місце з Біблії, чим переповнене серце, те говорять уста, про що думаєш, про що розважаєш, про що молишся, про те й ти будеш говорити. І я думаю, що сьогодні буде саме доречно почитати слова пророка Ісаї до Божого народу, що ми трошки звернули таку увагу на те, як діє Бог. І що, можливо, для себе нагадали, що коли в нас сьогодні, можливо, є безнадія якась, то що є надія.
Бог є надією в часи безнадії. Це буде сороковий розділ книги пророка Ісаї з двадцять п'ятого віршика, я хотів би читати і нижче такі слова. «І до кого мене прирівняєте? І йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто це все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не згубиться через всесильність та всемогутність Його. Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Помучаться хлопці і потомляться юнаки, і спотикнуться, спіткнут, і спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крилу підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Пророк Ісая, він був особливий з Божих пророків тим, що він жив не в легкі часи. І навіть одного разу, будучи в молитві, він почув голос Господа, який говорив до нього, хто піде. І він сказав, я піду, я буду робити. Він був в тяжкі часи, коли написано, а року смерті царя Озії, тобто помер цар, і він, будучи, знаєте, в безнадії, він чує голос Бога, який говорить, хто піде і хто буде звершувати. І цей чоловік стає Божим пророком, цей чоловік стає Божим слугою, він йде звершує волю Божу. І знаєте, одне з таких моментів, про який він говорить, якщо досліджувати і дивитися, читати книгу пророка Ісаї, ми бачимо, що дуже багато він говорить про надію на Бога. Дуже він багато говорить про те, що Бог, він сильний, всесильний. І дуже багато він задає до ізраїльського народу запитань з таким, знаєте, компрометуючим, хто ваш Бог. Для того, і для чого він це задає? Щоб потім показати, і щоб люди могли роздумувати. Знаєте, сьогодні ми живемо в час, коли дійсно дуже мало надії. Дуже багато, знаєте, поганих новин в нашому житті. Дуже багато таких, знаєте, моментів невизначеності. І ось які слова говорить Ісая, Бог говорить такі слова до нього, і він це записав. До кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Чому саме ці слова записав цей пророк? Чому саме ці слова були потрібні написати йому, щоб щось звернути увагу в ізраїльському народі? Знаєте, коли відбувається життя, люди схильні забуватися про те, хто є Бог, забуватися про те, що Він зробив. І ми такі самі. Знаєте, якби сьогодні нас згадати, попросити згадати сто моментів за цей рік, який ми прожили, що робив Бог в нашому житті, таких явних моментів, ми би, певно, довго напрягали пам'ять свою. Ми довго, ну, можливо, перші там десять-п'ятнадцять пунктів того, що зробив Бог, як Він себе явив, ми бігом сказали би, а потім ми би вже почали думати, можливо, в чомусь почали повторюватися, тому що е, вже забулися. І ось ізраїльський народ нічим не кращий був. Він так само забувався, він так само, знаєте, відходив від Бога, він так само починав собі робити ідолів. І навіть, якщо дивитися перед цим, в цьому самому розділі, він говорить про те, що люди, вони роблять собі боввана з дерева, люди, вони роблять собі, виливають Бога, вони, вони чомусь дуже швидко переключаються з живого Бога на ідола. І ось ніби таке запитання до Божого народу. До кого мене порівняєте? Кому буду подібний? Чи є такий Бог ще крім мене? Знаєте, це запитання сьогодні також для нас, тому що ми прожили цей рік. Можливо, в цьому році ми мали багато розчарувань, можливо, мали багато запитань. Можливо, в чомусь ми навіть усумнилися і, можливо, не захочемо прославляти Бога за те, що Він зробив. Але слова, які сказав Ісая, до кого порівняєте мене? Тобто ми повинні розуміти, що характеристика, яка описується нижче, вона говорить для нас: підійміть у височину ваші очі. Що це означає? Це означає трошки з землі, підніміть з того, що ви зараз терпите, з того, що ви переживаєте, подивіться на природу, подивіться на велич, яка є в цьому світі. А якщо вам цього мало, то візьміть телескоп, наприклад, Хаббл, і подивіться на зорі, подивіться на те, що я створив. І Бог дає характеристику про себе, Він говорить: той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не згубиться через всесильність та всемогутність Його. Характеристика чітко Бога лунає, що Бог знає кожну зірку по імені. Не тільки в нашій галактиці, молочний шлях, а в всіх інших галактиках, які існують. І знаєте, одного разу я, мені було щось так важко на серці, я включив, я люблю слухати музику, і включив просто музику з кліпом, і ну, такий кліп, коли природа, просто природа, гарна природа і музика. І коли я почав дивитися, знаєте, я почав каятися в тому, Що, Господи, прости, що я занадто заземлився в свої проблеми, що я занадто дивлюся отак, якось обмежено, дивлюся так, як я бачу, і не можу підняти очі до того, хто Ти є, Господи. Коли дивився на ці гори, які створені Богом, коли дивився на цю природу, водопади, які Бог створив, це тільки в наш, на нашій планеті Земля. Скільки багато красот є, скільки багато таких моментів, які милують сьогодні наше око, коли ми дивимося на це, і коли ми дивимося на це, ми бачимо, який Бог всемогутній і всесильний. Знаєте, можливо, коли вам буває важко, включіть такий кліп, подивіться. Якщо, знаєте, засильно зациклились на собі або на своїх проблемах, трудностях, чи, можливо, знаєте, ваші думки сатана атакує тим, що Бог, він забувається за вас, чи Богові ви байдужі, чи, можливо, ваша доля, вона не зовсім Богові потрібна, то слова, які говорить Ісая, хіба ж ти не по що говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, від Бога мого відійшло моє право. Це означає, що Бог, він забувся за тебе. Це означає, що Бог щось не знає в твоєму житті. Чи, можливо, ти думаєш, що якщо ти зараз терпиш випробування, чи, можливо, в тебе нелегкі часи в житті, що всемогутній Бог, він забувся за тебе. І знаєте, сатана дуже часто цим користується. Особливо тоді, коли ми не пильнуємо, коли ми не перебуваємо в Слові Божому, коли ми не перебуваємо в молитві, сатана зразу починає розказувати, який Бог маленький. Він уменшує його в розмірах в нашому, в наших думках. Він, знаєте, починає казати, що Бог десь далеко. Він зараз, ти йому зараз не потрібен, він займається такими особливими людьми. І в кожного з нас буває таке, знаєте, якийсь комплекс неповноцінності того, що ми думаємо, що Богові нема ніякої справи до нас. То Ісая, він говорить про те, що це не, не так. Бог, він має великий характер, він, знаєте, він має велику любов в тому, що він, будучи всемогутнім Богом, контролює все, всі процеси. І немає такого процесу, який не підконтрольний Господу. Простий, проста істина – це Бог каже, що Слово Боже говорить, що ваше волосся на голові, яке не зовсім часто, ну, ну не всі, можливо, є люди, кому воно більш цінне, але ми часто ним не цінуємо, да? Ми можемо його вирвати. Просто захотіли собі, або навіть якщо от в мене дівчата, коли розчісуються, багато стається волосся на, на, на розчосці. А Бог каже, що це волосся без його волі не випаде. Що е, так, так, така природа Бога, що Він дбає, якщо ну, те, що ми не зовсім цінуємо, ну як не цінуємо, ми цінуємо, певно, коли його вже нас мало.
Але коли якби принцип цей показаний, що така проста річ, вона без Божої волі не впаде. Про що це говорить? Це говорить про те, що Бог всемогутній, Він все контролює в нашому житті. Дорогі брати і сестри, ми прожили рік. Ми будемо вступати в новий рік, якщо дасть Бог життя. І кожен з нас йде в те, що не знає. Ми йдемо в майбутнє, ми не знаємо, що нас чекає. Але я хотів би, щоб ми побачили просту гарну таку думку, про яку говорить Ісая, що той Бог, який нас створив, який нас спас, ми вже сьогодні слухали, ми слухали на Різдво про це, ми, ми, ми постійно про це проповідуємо під час хлібопереломлення, що Ісус, Він не байдужий до нас, що Бог, Він проявив любов через Ісуса Христа. Він буде в майбутньому. І Ісая, він, якби для народу свого, пишучи цей лист, він нагадує, що народ мій, не відкидай Бога. Не відкидай живого Бога, який тебе любить. Невже ти робиш бувана, і ти думаєш, що цей буван, він буде сильніший? Невже ти робиш, покриваючи його золотом, думаєш, що цей буван буде цінніший? Але чомусь людина, вона схильна, от, вона мати зв'язок з тим, що вона бачить. А Бог, який на небі, Бог, який ніби, знаєте, ну, да, я вірю в Бога, но Бог там. Ну, знаєте, коли найбільше ти бачиш Бога, коли ти чуєш свідчення людей, і коли ти бачиш, як діє Бог, коли вони розказують про те, який Він сильний. Я думаю, що сьогодні, якби кожен з нас, аналізуючи цей рік, зациклився б не на тому, що ми мали погане, а зациклилися б на простій такій думці написати, що зробив Бог протягом цього року, як Він проявив силу, як Він проявив велич, як Він діяв в моєму житті, який Він був. І якби ми почали на цьому зациклюватися більше, то, я думаю, наша слава для Нього возростала в тому, що ми розуміли, що, Господи, хто я такий? Хто я такий, що Ти мене любиш? Хто я такий, що Ти за мене помер? Хто я такий, що Ти сьогодні хочеш мати спілкування зі мною? Хіба ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць.
Ось така характеристика від Ісаї про Бога. Кожен з нас сьогодні переживає різні трудності в житті. Можливо, вони для нас здаються великими, можливо, ми взагалі не сильно приділяємо їм уваги, але Ісая звертає нашу увагу на те, хто є Бог наш. І знаєте, для кожного з нас це має бути таким аналізом, коли я дивлюся на своє життя, я повинен завжди дивитися з призми того, хто є Бог в моєму житті. Не той, хто, не, не, не з призми того, хто є я, чи я щось досягнув, чи я щось отримав, а з того, хто є Бог. Я думаю, що якщо аналізувати цей рік, кожен, кожен з нас щось в цьому році набув. Набув, можливо, хтось нову машину купив собі, можливо, хтось щось, якийсь ремонт в хаті зробив, можливо, ще щось сталося. Але якби аналізувати з точки вічності, а що я набув сьогодні з перспективи вічності? Чи став я ближче до Бога? Чи став я більше Біблію читати? Чи став я людиною, яка каже: Господи, я ще більше хочу Тебе пізнавати в двадцять п'ятому році? Чи став я людиною, яка є вдячна за те, що Бог сьогодні помістив мене в цю країну і дбає про мене? Чи став я вдячний про те, що сьогодні там, в Україні, Бог зберігає? І знаєте, даже, чи став я вдячний за те, що в моє життя прийшло горе? Тому що, знаєте, ми люди, ми схильні Бога славити тільки за хороші речі. Але хорошим прикладом є Йов, коли в його життя прийшли трудності, випробування, він прославив Господа. Тому що він розумів, що все, що сьогодні відбувається в його житті, воно відбувається тому, що Бог це допускає, тому що Бог це контролює. І Бог, Він є той, хто знає твою долю, дорогі брати і сестра. Сьогодні ти переживаєш різні випробування. Сьогодні для тебе, для мене, для кожного з нас є різні випробування. То я хочу сказати тобі, що не будь тим чоловіком, який думає, що Бог тебе не бачить і не знає. Він дає характеристику про те, хто він є. Він кожну зірочку пам'ятає. Він знає її по імені. І знаєте, всесильність і всемогутність Бога полягає, що хто є в цьому залі, всіх Бог знає. І мало того, Він працює з кожним з нас. Він працює так, як Він захотів. Тільки потрібно в нашому житті довіряти Йому до кінця, довіряти Йому в розумінні не, не тільки того, Господи, що ну, я не отримав того, що хотів в цьому році, значить, ти мене не любиш. Знаєте, якщо ми так дивимося з перспективи, що Бог такий, то він, Бог, ну я би так, наприклад, він не, не є якийсь, от колись я такий випадок почув, такий приклад, каже, Бог – це не запаска в автомобілі. А хто?
Хто? Ведуще колесо? Ні. Бог архітектор, Бог творець автомобіля. Бог це, знаєте, часто ми до Бога відносимося як до того, що от в мене біда, все, мені запаска потрібна. От тепер я буду молитися, от тепер я буду Бога шукати. От тепер, Боже, все, моє життя рушиться, мої сімейні відносини рушаться. Я сьогодні не знаю, як будувати відносини з іншими людьми, Господи, рушиться, все, тепер ти мені потрібен. Ні, Бог не такий, Бог не є той, хто, ну, знаєте, запаскою. Бог є той, хто створив цю землю. Бог є той, хто створив на землі нас. Він є, можна сказати, власник цього всього. Сьогодні Бог є творець цієї землі. І той всемогутній творець, який створив мене і тебе, він сьогодні хоче, щоб ти мав щастя в ньому. Він хоче мати живі відносини з тобою, він хоче відкриватися. Для цього він написав своє слово, для цього він зробив все, навіть помістив нас сьогодні сюди, в цю церкву. Тому що це робота Бога, що ми духовно зростали, що ми його пізнавали. І одного разу Ісус Христос говорить слова, що життя ж вічне, щоб пізнати тебе, єдиного праведного Бога. Чи ставили ми ціль в своєму житті, коли жили в двадцять четвертому році? Господи, моя ціль в житті – пізнати Тебе більше, пізнати Тебе глибше, пізнати, Господи, Тебе через тому, що я зараз проходжу. Можливо, в мене непрості відносини на роботі, можливо, в мене непрості відносини тому, що я з кимось посварився, чи, можливо, зараз хвороба прийшла в моє життя, чи, можливо, ще щось сталося в моєму житті. Чи ставили ми ціль, Господи, якщо Ти Бог, який контролює все, я хочу пізнати те, що Ти зараз робиш у моєму житті. І ось Ісая, він говорить, що Бог є такий, що ніколи не змучується і ніколи не втомлюється, і Він ніколи тебе не забуде. І Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться юнаки, і спотикнуться, спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть літати, і не потомляться, будуть ходити, і не помучаться. Даже в цих словах є велика надія для дітей Божих. Даже в цих є словах, що якщо сьогодні, може, в моєму серці є якась безнадія, що якщо сьогодні в моєму серці є якесь переживання, чи, можливо, я не розумію шляху, яким Бог мене веде, то той, хто надіється на Господа, силу відновить, крила підійме, немов орел, і буде літати високо. Знаєте, орел, принцип орла, він літає досить високо. І один з таких характеристик орла, що коли він знаходиться досить високо, в нього є особливий зір, він може мишу бачити на землі.
І він може атакувати її, тому що Бог так створив. І завжди орел, він був такою, знаєте, пташкою сили. Чому сьогодні навіть отут, в Німеччині, ви знаєте, що є орел, це теж як символ Німеччини. В Америці так само. Чому? Тому що люди рівняються на те, що бачать, що Бог створив, і воно прекрасне. Сьогодні Бог говорить, що якщо ти надієшся на мене, своє життя покладаєш, своє майбутнє, все, що ти зараз переживаєш, покладаєш на мене, довіряєш моїм принципам, довіряєш моєму слову, ти піднімешся. Навіть якщо тобі зараз погано. Ти піднімешся, навіть якщо ти проходиш через, не, не, через легкі часи, нелегкі часи. Ти піднімешся, тому що я тебе підніму, тому що я Бог, який контролює тебе. І знаєте, хотілося б побажати собі в першу чергу, побажати нам кожному, щоб двадцять п'ятий рік, який дозволить нам Бог, і він буде, щоб ми зросли в пізнанні Його. Що, знаєте, кожен рік нас наближає до вічності, брати і сестри. Кожен рік, який ми святкуємо, він робить нас молодшими до вічності. Ми стаємо на рік ближче до вічності, на рік до того переходу, коли ми зустрінемося з нашим Господом. Ми не знаємо, хто має покинути цю землю в двадцять п'ятому році, а Бог знає. Но наша задача, як дітей Божих, бути тими, хто довіряє Господу, хто надію складає на Нього, хто довіряє Його принципам, хто довіряє Йому, Його характеру, Його силі. Знаєте, довіряти на слові і довіряти на ділі – це різні речі. Бути віруючим на слові і бути віруючим на ділі – це різні речі. Сьогодні ми можемо бути тут, на цьому місці, слухати Слово Боже. Ми можемо навіть сокрушатися від того, що воно нас торкає, від того, що Господь турбує через своє Слово. Але якщо я піду з цього залу, і я для себе нічого не беру, якщо я вдома сиджу, читаю Біблію, і я йду на роботу, я для себе нічого не беру, то я нещасна людина. Я нещасна людина, тому що, знаєте, це хороша можливість сьогодні дана Богом дозволяти Йому працювати в моєму житті все більше. І чим більше Бог є в моєму житті, тим більше життя моє буде наповнене ним. Чим більше Божих принципів, чим, Бож, чим більше Божого Слова в моєму житті, чим більше в моєму житті буде цілей, поставлених з Слова Божого взятих, Цілей, до яких я буду стремитися, цілей, до яких я буду намагатися. Знаєте, я знаю точно, що в двадцять п'ятому році ви будете стремитися набути свій капітал. Я знаю, що ви в двадцять п'ятому році схочете мати більше, ніж ви маєте зараз. Ну так ми складені, така є людина. Ми схочемо нового ремонту в хаті. Чи, можливо, ми схочемо щось собі. Ну, якщо дивитися з вічності, з перспективи, двадцять п'ятий рік, дорогі брати і сестра, чи стане він для тебе роком більшої надії на Господа? Чи стане він роком, коли ти дозволиш йому діяти в своєму житті більше? Чи стане він роком, коли ти, пройшовши його, і знову в двадцять п'ятому році в кінці скажеш: Господи, я дякую, що ми мали хороший час, що ти говорив до мене, що ти вчив мене, Господи, що ти показував і являв свій характер. Хай Господь благословить кожного з нас, брати і сестри, щоб ми дивилися на Слово Боже і пам'ятали, Бог не змучується, для Бога ми цінні. Ми вже говорили про це і говоримо постійно, що Він послав свого Сина за нас. Бог нас любить, але разом з тим Бог є і справедливий, який також зважає на те, як ми живемо. Він зважає, як ми відносимося до Нього. Він зважає на те, хто ми йому, послушні діти чи непослушні. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми пам'ятали, що кожний рік, прожитий в цьому житті, він має бути прожитим тільки з Господом і в Господі. Амінь.